Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про новий стабілізатор від компанії D J I. Це вже сьоме покоління їх мобільних стабілізаторів. Поговоримо про те, що змінилося, що додавалось нового, і також поговоримо про конкурентів. Тому сідайте позручніше, і ми починаємо. Почнемо з того, для чого взагалі потрібен мобільний стабілізатор для сучасних смартфонів, оскільки багато тезисів того, що сучасна стабілізація в смартфонах вже на досить високому рівні. І частково я з вами згоден. Проте стабілізатор доповнює її і, що саме головне, суттєво розширює функціонал зйомки. Почнемо з самого головного – це якість самої стабілізації. З прикладу відео ви можете побачити те, що тряски взагалі ніякої немає. Я вже мовчу про те, що немає ніяких завалів по горизонту або ніяких нахилів вверх чи вниз. Тобто у нас чітка, плавна картинка, враження ніби або це знімає дрон, або камера рухається по якимох, по якихось рейках. Звісно, щоб досягти таку якість стабілізації, нам потрібно також плавно рухатися і тримати сам стабілізатор з смартфоном рівно, щоб не рухати його вверх-вниз, оскільки четверту вісь стабілізації, ну, ці пристрої ніяк компенсувати не можуть. Відразу хочу показати вам різницю в якості самої стабілізації, коли ми знімаємо просто з рук і через сам стабілізатор. В першому прикладі я тримаю телефон просто в руках, рухаюся повільно, на півзігнутих колінах і, в принципі, картинка нормальна, але якщо ми побачимо, придивимося до деталей, видно, що горизонт у нас завалюється, є певна вібрація, особливо коли я наступаю на якісь об'єкти і змінюю своє положення в просторі, і кіношною таку картинку, ну, не назвеш. Другий же приклад – це вже використовуючи сам стабілізатор. І тут все набагато краще, тобто немає ніяких завалів, знову ж таки, просто плавний проліт, так як і потрібно. Тепер поговоримо про те, що взагалі змінилося в порівнянні з попереднім поколінням. До речі, огляди на попередні стабілізатори Osmo Mobile шість і Osmo Mobile п'ять ви також зможете знайти в нашому YouTube каналі. Саме перше, що мені е, сподобалося, і те, що визивало сумніви в порівнянні з попереднім поколінням, це триніжка. Оскільки раніше, нагадую, вона була нез'ємна, і це був окремий аксесуар, який накручувався знизу, і він досить багато займав місця. Тобто, фактично, це як половина повноцінного стабілізатора. Зараз же D J I правильно зробила так само, як і їх конкуренти. Insta триста шістдесят, до речі, знову ж таки, огляди на ці стабілізатори ви також зможете знайти в нас на YouTube каналі. Ця триножка в нас ховається і висовується з корпусу.
Вона е, потрійна і, що класно, що сам механізм у нас не, не вільний, тобто ви можете зафіксувати, грубо кажучи, саму триногу в будь-якому положенні, і вона не буде падати, не буде заважати під час зйомки. І досить легко, і саме головне, стабільно стабілізатор стоїть разом з телефоном, ну майже на будь-якій поверхні. Також у нас не ділася в нижній частині і різьба одна четверта дюйма, тобто якщо ви хочете зафіксувати ваш стабілізатор на штативі або прикріпити якийсь подовжувач, то ви це зможете без проблем зробити. Сам форм-фактор стабілізатора залишився той же самий, як і в попередньому поколінні. Тобто у нас є інформаційний дисплей на передній частині, де показується ступінь заряду стабілізатора, який режим роботи включений, джойстик для управління, клавіша для запуску зйомки і клавіша для управління самими камерами і стабілізатором. З іншої сторони тригер, який також виконує ряд функцій. Є вбудований селфі-стік, по розмірам він такий же самий. В принципі, цієї відстані більш чим достатньо для того, щоб зручно було знімати себе на витягнуту руку як селфі-стік. Також хочу сказати, що приємно знімати з нижніх ракурсів, не потрібно сильно нахилятися до підлоги. І що більш актуально, як на мене, те, що цієї висоти достатньо для того, щоб поставити стабілізатор на якусь поверхню, будь то стіл, і виставити його на висоті вашого обличчя і тим самим отримати більш кращий ракурс. Далі в нас саме головне оновлення, яке вирізняє сьоме покоління в порівнянні з попереднім. Це датчик відслідковування і ліхтарик одночасно. Як ви можете побачити, сама площадка, яка тримає е, наш смартфон, має в верхній частині контактну базу. Відповідно, сюди ж і кріпиться наш модуль. І що саме головне, що ви можете як однією частиною зафіксувати, так і розвернути і поставити в іншу сторону, в залежності від того, на яку камеру ви знімаєте. В першу чергу цей датчик потрібен для того, щоб включати функцію трекінгу незалежно від того, який застосунок ви використовуєте. Оскільки нагадую, що для того, щоб повноцінно розкрити функціонал самого стабілізатора, потрібно використовувати фірмовий застосунок D J I Mimo. Там ви виділяєте об'єкти, які ви хочете відслідковувати, тобто працює функція трекінгу. До речі, тут трекінг так само вже сьомого покоління, і З цим ніяких проблем немає, він класно виділяє об'єкти, працює з перекриттям тощо. Навіть можна виділяти не тільки живі, не тільки людей або тварин, а можна і виділяти певні предмети, тим самим тримати їх в центрі е, кадру. Е, але якщо ви використовуєте стабілізатор з сторонніми застосунками, наприклад, ви ведете пряму трансляцію в TikTok, Facebook, або використовуєте спеціалізований софт для зйомки, наприклад, Blackmagic Camera, то там функція трекінгу, відповідно, недоступна. І якщо вам цей функціонал потрібен, то цей датчик все це вирішує. Як це працює? Тобто ви встановлюєте смартфон, встановлюєте цей датчик, відходите на певну відстань, на якій ви хочете проводити зйомку, показуєте жест рукою, засвічується індикація зеленого кольору, те, що датчик вас вловив, все. І далі він працює. Тобто фактично ви навіть можете цеглину сюди поставити замість смартфону, і стабілізатор буде автоматично вас відслідковувати. Перші ж кадри, які ви бачили в цьому відео, вони були зняті на стандартну камеру айфону, використовуючи трекінг саме цього датчику. І як ви бачите, знову ж таки, я заходжу за різні об'єкти, заходжу за дерева, і датчик класно відслідковує, він не губить мене. І що саме головне, навіть якщо я на певний час ховаюся за якимось об'єктом і потім повертаюсь, він відразу мене знаходить. Звісно, що якщо я буду швидко рухатися по кадру, то е, рив, можуть бути такі певні ривки, але знову ж таки це потрібно враховувати саме під час вашої зйомки. Наступне, що може цей датчик, це вбудований ліхтарик. Е, і це дуже класно, оскільки часто в нас трапляються моменти, коли ви знімаєте в вечірній час або десь знімаєте в приміщенні, де недостатньо освітлення. Е, ним керувати дуже легко, ви зажимаєте колесо управління е, на самому стабілізаторі, і після цього він вмикається. Відповідно, далі, обертаючи це колесо, ви, по-перше, можете змінювати яскравість освітлення. І якщо один раз нажимаєте на колесо, то ви також можете міняти і кольорову температуру від холодного до теплого світла. По яскравості, в принципі, цього достатньо для того, щоб підсвітити собі обличчя або якийсь предмет, який знаходиться на невеликій відстані. І з цією задачею він класно справляється, бо якщо ставити сюди щось надпотужне, то воно просто буде засвітлювати обличчя і буде неприємно проводити зйомку. І це ще не все. І третє, що може цей датчик, це одночасно е, приймач для мікрофонів D J I.
Я думаю, що ви знаєте, що D J I виробляє круті мікрофони D J I Mic два або D J I Mic Mini, і вони всі конектяться з цим е, аксесуаром. Тобто вам не потрібно в ваш смартфон вставляти додатковий модуль для того, щоб класно записувати звук. Ви просто підключаєте кабель в сам приймач, і ваш смартфон все працює. Наступне покращення — це те, що тепер ми можемо підзарядити ваш смартфон від самого стабілізатора. Взагалі, стосовно автономності, компанія завіряє до десяти годин автономної роботи. Звісно, що це таких в ідеальних умовах, коли смартфон у нас не важкий, не активно відбувається зйомка, але тим не менше, враховуючи форм-фактор стабілізатора, це класний час. В реальності це приблизно буде шість-сім годин, тим паче, все рівно це багато, цього більш ніж достатньо, щоб вам вистачило автономності на повноцінний день. Але тепер ви можете і від стабілізатора підзарядити ваш смартфон. Тобто, якщо у вас акумулятор розряджається і вам потрібна термінова зарядка, ви можете її запозичити в вашого стабілізатора. Також є покращення, які стосуються трекінгу. Як я казав, він тут вже сьомого покоління, але це ще не все. Раніше в нас могли бути нюанси по відслідковуванню, якщо ви використовуєте телезум-камеру під час збільшення. Зараз же з цим проблем буде набагато менше, тому що під час такої зйомки стабілізатор також використовує ширококутну камеру, лінзу точніше, в фоновому режимі і тим самим проєктує рух об'єкту, за яким ви слідкуєте. Тому не буде таких випадків, що об'єкт вибігає з кадру і далі стабілізатор не може його відслідкувати. Що хочу ще сказати, що у нас тепер є можливість дистанційного керування через годинники Apple Watch, тому якщо у вас саме такий годинник, досить зручно виставити певний ракурс для самостійної зйомки, особливо коли ви десь подорожуєте, потрібно підправити стабілізатор або змінити ракурс. Або, знову ж таки, якщо стабілізатор знаходиться десь далеко від вас, на якомусь штативі або на якомусь кронштейні. Ергономіка стабілізатора залишилась така ж сама, тобто вона імітує пістолетний хват, під мою руку ідеально лягає, колесо управління залишилось таке ж саме, воно досить чутливе, тому це враховуйте. Якщо вам потрібні прям плавні зумування, то з цим колесом це буде важко зробити. Проте, якщо ми перемикаємо, ви можете нажати і перемикатися, крім зумування, ще в ручному режимі змінювати фокусну відстань. Тобто, якщо для потрібно відзняти якийсь предмет, який знаходиться попереду, а потім переключити, ну, сконцентрувати увагу на об'єкти позаду, за допомогою цього колеса ви це зможете зробити.
Класно те, що в задній частині у нас є індикація, яка показує, що ведеться відеозйомка. Це дуже актуально, коли ви перемикаєтесь на основну камеру, оскільки ви можете поставити стабілізатор, три рази нажати на задній курок, камера повертається до вас основною, ну, телефон повертається до вас основною камерою. Один раз ви нажимаєте на курок ще раз, щоб включилась функція трекінгу, або, знову ж таки, використовуєте модуль, про який ми говорили, і ви бачите, що ведеться зйомка. Оскільки раніше цього індикатора не було, і часто траплялися такі випадки, що ви наче записуєте відео, записуєте, а дивитесь, що ви забули його включити або випадково виключили. Зараз таких випадків вже у вас не буде. Звісно, що тут залишилися всі ті ж самі режими, що й були раніше, Dino-Zoom, режими таймлапсу, гіперлапсу і так далі. Тобто цей функці... ці режими і багато інших пресетів є в самому застосунку. D J I також активно працює в цьому напрямку, вони його постійно покращують, є там вбудований редактор, є також штучний інтелект, який також вам допомагає швидко обробляти відзнятий матеріал. Це тема для окремого відео. Проте про сам застосунок D J I Mimo у нас є окремий туторіал на нашому YouTube каналі. Його ви зможете знайти за посиланням під відео. І наостанок по комплектації. Крім самого стабілізатора, модуля і тримача, про які ми казали раніше, в нас є ще е, чохол для транспортування. Він звичайний, нічого особливого, і також є кабель Type-C Type-C для зарядки самого пристрою. І також у нас є ще маленький кабель Type-C Type-C для підключення е, модуля до вашого телефону. На жаль, немає кабеля Type-C Lightning, оскільки все розраховано для того, що у вас останні версії смартфону. Якщо Android, то там тільки Type-C, якщо iPhone, то п'ятнадцять і вище серії. Придбати цей стабілізатор ви можете за посиланням під відео. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, пишіть, ми завжди їх читаємо, відповідаємо. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, далі буде ще більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!